Розпаковка на три тисячі гривень. Що ми набрали? Так, зелена цибуля. Бісквіт. Один, бісквіт другий. Два моро... Ой, блядь, морозиво вже капець, треба морозилку ложити. Хліб. Йогурт. Згущене молоко. Отакі вафельні трубочки, щоб крабові палички з ними жарити. Углі до коляна, до кальяна. Пачка яєць. Ще трошки трубочок до крабових паличок. Сік, щоб робити оранж. Бісквіт ще один. Ковбаси палка. Пачка кави. Коробка праніків до чаю. Ще одна коробка пра- горішків до чаю. Так, ще два йогурта. Ще один йогурт. Гірчиця, сир якийсь. Трошки ромашки цукерків. Пачка макарон. Дві пачки вафлів до чаю. Два снікерса хай буде. Мівіна. Кетчуп. Так, крабових палочок три пачки взяли так на один зуб, щоб поїсти. Пачка майонезу. Хрен, хрін, рис, перець, ой, точніше яблука. І ще два кільця ковбаси копченої. Оця вся поїбота обійшлася в три косаря. От чек пів мене.